Друзі, всім привіт! У нас зараз на огляді квартира в місті Potries і ціною шістдесят тисяч за сто дванадцять квадратів. При вході ми бачимо першу спальню. Поставили якісь крісла, не вистачає тільки ліжка, можна їх позабирати і зробити спальню. Переходимо в наступну, це у нас вхідна зона. Маємо два ліжка, маємо навпроти шафу, тумбочки. Ось таку вітальню, велика вітальня, дуже великий стіл, маємо якийсь сервант. Потрібно буде з часом, можливо, ці меблі поміняти. І заходимо одразу в іншу спальню. Ось так виглядає. Маємо двоспальне ліжко, маємо, маємо також шафу. Місця достатньо і рухаємося далі. Далі ми бачимо ось таку, можна сказати, ще одну вітальню. І збоку в нас перехід в кухню. Ось така кухня. Невелика кухня, маємо холодильник, маємо тумбочки, тут у нас вікно патіо, ось такий туалет ми бачимо. І вихід, бачите, в таке патіо. Ми на першому поверсі маємо тут два поверхи. Навпроти ми маємо санвузол, великий санвузол, маємо унітаз, плитка поставлена добре, маємо невеликий умивальник кутовий, дзеркало. Як ми бачимо, місця, в принципі, достатньо, як на санвузол. Непогано. Далі ми маємо ось такі невеличкі сходи, які в нас ведуть в інший вхід. Тут маємо два входи в будинок. Так, і тут теж щось типу господарчого блоку. І одразу при вході ми маємо ось такий санвузол. Великий санвузол, маємо біде, унітаз, маємо таку душову кабіну, умивальник великий. Плитка теж все в порядку, в принципі, тут. І ось це такий, така вхідна зона і другий вхід в квартиру.